Доброго дня! Мене звати Юрій Мелень, я інтервенційний кардіолог і працюю в Україно-Польському центрі серця Львів. Сьогодні хочемо поговорити про якість життя у пацієнтів після проведеного стентування. Згідно даних досліджень, приблизно кожен третій, четвертий пацієнт має стенокардію, що супроводжується зниженням якості життя і погіршує його толерантність до фізичного навантаження. Це пацієнти, які тривало хворіють на цукровий діабет або гіпертонічну хворобу, також мають хронічні хвороби нирок і мають тривалість тютюнопаління більше ніж п'ять або десять років. Саме ці стани призводять до того, що у пацієнтів появляються тривалі дифузні ураження в судинах серця, навіть такі, які містять кальциновані зміни, що піддається тяжче стентуванню і може супроводжуватися в подальшому неоптимальним результатом і призводити до появи стенокардії навіть після імплантації стента. Отже, ця процедура проводиться під час стентування, і ми отримуємо за допомогою заведеного в судину датчика спеціальні криві. Ці криві нам демонструють, чи є виражений стеноз і наскільки він є гемодинамічно значимий. Так само після того, коли ми імплантуємо стент, ми можемо провести заміри в цій самій судині даного показника, який показує, чи підвищився тиск в даній судині, внаслідок чого покращується кровопостачання. Також використання внутрішньосудинного ультразвуку допомагає нам оцінити ступень стенозу артерії і визначити склад атеросклеротичної бляшки, що дозволяє нам оптимально підібрати стенти, які ми можемо імплантувати. Як це виглядає? Так? Це виглядає, оце якраз зазнята судинка, в якій візуалізується атеросклеротична бляшка. І після постановки стенту ми також робимо внутрішньосудинний ультразвук, який нам демонструє одразу, наскільки стент є добре розпрямлений, як він прилягає до стінки судини, і, і чи відтиснув він повністю цю атеросклеротичну бляшку, над якою ми працювали, яку ми лікували. Отже, саме використання цих методик дозволяє нам зменшити появу і ризик виникнення ускладнень, що в свою чергу призводить до того, що пацієнти після проведеного втручання залишаються в стаціонарі протягом одного-двох діб або інколи навіть після проведеного стентування через дві-три години можуть покинути наш стаціонар.